Привіт, з вами tos.in.ua, і в нас сьогодні на огляді активні колонки від бренду Alto Professional, модель TS415. Якщо ви шукаєте надійні, зручні колонки, це рішення для вас, незалежності, де ви хочете провести вашу подію. Чому саме так? Давайте розбиратися. Поїхали! Колонки Alto Professional є компактні та легкі. Їхня вага трохи більше 17 кг. Захисна сітка захищає високочастотний динамік та низькочастотний динамік розміром 15 дюймів. Потужність даної колонки заявлена від виробника, номінальна 1 кВт 250 Вт, пікова 2,5 кВт. Alto Professional TS415 мають ось такі дві ергономічні ручки, що буде зручно для транспортування. Також ви бачите, що колонка стоїть на стійці під колонку, відповідно, колонка містить стакан для стійки. Збоку теж є ручка, яка додасть вам зручності, коли ви будете колонку знімати або ставити на стійку. Основною перевагою Alto Professional TS415 буде те, що є можливість даної колонки з'єднатися з іншою, залінкуватися без допомоги кабеля. І як це зробити, я вам зараз продемонструю. Для початку увімкнене живлення однієї колонки та живлення другої колонки. Тепер є клавіша, під нею напис Stereo Link. Утримуємо її кілька секунд при натисканні, поки не загориться оранжевий індикатор. Те саме робимо і в другій колонці. Утримуємо кілька секунд. Індикатор буде мигати, це означає, що колонка конектиться. Як тільки індикатори будуть світитися постійно, вітаю, ваші колонки з'єднані. А також при потребі ми можемо ці колонки з'єднати за допомогою кабеля відповідно. Звичайно, що колонки треба слухати вживу, але я спробую за допомогою YouTube показати вам кілька секунд звучання даних колонок. Дані колонки мають два вхідних канали з різною, до речі, чутливістю. Тобто, якщо ми включаємо мікрофон, перемикач в положення мікрофон, якщо ми подаємо сигнал лінійний, то в положення, відповідно, лінія. Дані, до речі, роз'єми є універсальні. Туди можна вставити як джек 6,3, а також роз'єм, наприклад, XLR. Відповідно.
А також регулятор гучності, відповідно гучність першого каналу та гучність другого каналу. Ось цей регулятор – це загальний звук колонки. Ось ця кнопка сконектиться з вашим смартфоном або планшетом по Bluetooth. За цю клавішу ми вже розповіли, а також є USB-вихід для зарядки вашого смартфону або планшету під час, наприклад, виступів. Ця кнопка – це налаштування DSP, яке повідомляє колонці, з яким типом субвуфера вона працює. Від цього залежить, де саме обрізається низька частота. Ця кнопка – це є фактично еквалайзер для вибору режиму для живої музики або клубної відповідно. TOS.in.ua та особисто я можу сміло рекомендувати ці колонки для покупки, адже ви отримуєте надійні, функціональні, з якісним звучанням колонки, на яких ви можете працювати на будь-яких заходах, як в закритих приміщеннях, так і на відкритій місцевості. І що важливо, без додаткової комутації, лише колонки та, наприклад, ваш смартфон. Ці колонки ви зможете придбати на нашому сайті tos.in.ua. А також підпишіться на наш канал, не забудь поставити вподобайки та підтримайте наш україномовний YouTube канал.